Лот номер восемьдесят два. Работа называется «Старый кит». Итак, восемьсот долларов справа от меня раз, восемьсот долларов два. И работа уходит за восемьсот долларов номеру двенадцать. Благодарю вас, три, продано.
Руслан Кошулинський, віце-спікер Верховної Ради України, вже вдруге відвідав столичну виставку «Аукціон. Мистецтво дарує тепло». Так він відзначає улюблених художників та підтримує армію, захоплюється організаторами-волонтерами.
Шана їм і низький уклін людям, які ось так волонтерськи зуміли організувати великих митців. Насправді тут ну, одні з найкращих робіт, які можна зараз побачити в Україні, водночасі зібрані. І змога дати кошти, зібрати кошти від реалізації на аукціоні таких речей, ну, це буде, я думаю, що достатньо великий внесок для допомоги до потреби тим хлопцям, тим воякам, які сьогодні там є.
Готуючись до цього аукціону, ми зверталися і до художників, і до бізнесменів, і до політиків, до різних прошарків населення. От. І фактично виявилося, що ніхто не залишився байдужим. Хтось до цього вже допомагав і робить це регулярно. Хтось віддає десятину від своїх прибутків, хтось третину. Але в будь-якому разі допомога є стабільною і це є запорукою нашої спільної перемоги.
Креативний директор вільного простору «Смартвіль» француз Ерван Буве. Він охоче співпрацює з волонтерами ще з часів Майдану. Сам доклався до розвитку революційної Шевченкіани. Ця робота також виставлена на аукціон. Кожна революція – це мистецтво народного духу, а дух мистецтва, без сумніву, наблизить перемогу у цій війні.
Revolution, because we are very known around the world with this French Revolution, but I never had the chance to experience one for real.
«Свобода» за час війни з Росією розгорнула потужну волонтерську мережу. Зібрані кошти на цьому аукціоні підуть насамперед на теплі речі для солдат, бо скоро зима. Свободівка Настя Сніжна вже готується до виїзду у зону АТО. Не проти взяти з собою французького колегу.
Керван, коли дізнався, що я також їжджу на схід і, ну, відвожу допомогу воякам, він теж вирішив, що хоче долучитися до допомоги і поспілкуватися, ну, також з вояками.
As a French, a little bit concerned about this revolution because we are very known around the world with this French Revolution, but
Як європеєць і француз, я підтримую цінності українців, і я повністю з вами, я не міг не долучитися.